Навіщо пророщую, вірніше, розсаджую гвоздику? Поставила її на пророщування в спонжики. І насіння виявилось настільки свіже, що воно так швидко пролупилося. Поки я там не заглядала, привикла, що там тиждень вона собі там сидить і насіння собі і нічого. А тут так швидко, я як туди через пару днів подивилася, а воно все повростало в ці спонжики. Я спочатку із спонжиками посадила, думаю, ну, не знаю, можливо, вона пустить корінці, це гвоздика багаторічна. Через цей спонжик я потім отак пучком пересажу. Але дивлюся, що все-таки ні. Корінці вона не пускає туди донизу. То я подоставала отак ці спонжики, обчищаю і у водички ось трошки розквашую. Дуже багато. Є і з чорною ніжкою, є такі, що ну тонюсінькі, тонюсінькі такі корінчики знизу. От. Але вже що буде, те буде. Але я знаю, які я купила насіннячко. Можливо, поїду і ще раз куплю ці гвоздички багаторічні, дуже їх люблю. У мене фізаліс, і ще я дуже рано його посіяла, але в мене з ним все погано вийшло. Залишився лише один кущик, і я хочу все-таки пересіяти його. Так що поїду за насінням знов. Покажу вам свої перчики Лесю. Трішки підсіювала тут амаранти і квіти. От, по-хорошому в касетах перцям не дуже. Не дуже. Ось я зараз покажу у мене ось в горщику в такому. Ось які перці. Їх вже треба попікірувати. Тут спаржа, яку я нарешті навчилася вирощувати. Сьогодні ще трішки розсадила гвоздичку. Посіяну розсадила і по чуть-чуть проріжую також перчик. Це в мене гіркий перчик. Ще дуже багато солодкого перцю треба попікірувати. Сьогодні у нас дощик, на вулиці дуже вітряно, пасмурно, мокро, але телефон обіцяє, що вже завтра проясниться трішки.